З року в рік тернівчан продовжують дивувати та шокувати представники так званої бункерної тернівської місцевої влади. При доволі середніх окладах вони з року в рік продовжують отримувати різні надбавки та премії, що в результаті виливається в кінцеві суми, які в 3-4 рази перевищують ті самі посадові оклади. Як таке вдається тернівським бункерним можновладцям – велика загадка і для тернівчан, і навіть для деяких депутатів Тернівської міської ради.
21 питання, Жанна Анатоліївна, доповідач, про затвердження договору про передачу коштів місцевого бюджету за субвенцією.
Так.
Будь ласка, Анатолій.
29 листопада ми приймали рішення про передачу субвенції державному бюджету для районної державної адміністрації. 5 грудня ми уклали договір, і договір виконаний. Тому ми виносимо це питання для затвердження.
200, 200 сколько-то тысяч там.
280 тисяч.
А что вообще мы им передаем деньги?
Ну, вообще цель этого, у меня не было на прошлой сессии. Какая цель вообще?
Була програма, укладена програма.
Співпраці. Ну, це яка ціль програми?
Ми проголосували на минулій сесії.
Не, вы мне скажите ціль яка.
Давайте піднімемо цю програму і потім будемо розмовляти.
Нет, там именно там зарплата именно.
У мене програма, ми її затвердили.
Я дело в том, что узнал, ни одна громада не дает
Підтримка.
Нет,
денег, только мы дали.
первый
Ни одна
Ми
район
громада не дает деньги на
давали
первый.
заработную плату.
районній раді підтримку також
Район первый.
На районной раде
давали.
И я спросил Жанну Анатольевну.
дает.
Да.
Так, більшість депутатів являються ручними і зручними для головної режисерки Тернівського так званого шкутоцирка Жанни Шкут. Вона особисто, як секретарка Тернівської міської ради, крутить і мутить більшістю цих зручних депутатів в міській раді вже на протязі більше ніж 15 років. Знає цю мутну справу досконало і справно всім цим користується.
За рахунок розподілу вільного залишку коштів місцевого бюджету, перевиконання дохідної частини, а також перерозподілу в межах головних розпорядників, пропонується направити кошти у сумі 280 тисяч субвенції Павлоградської районної державної адміністрації на оплату праці з нарахуваннями працівникам Павлоградської районної державної адміністрації.
Так, хвилиночку.
Ну, він звернувся до правоохоронних.
По-моєму, нам потрібно піти вниз. Давайте всі швидко вниз.
Давайте.
Того, що я себе получила, що йдемо вниз, все, збираємося, різне буде внизу.
Опа, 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 опа.
На Павлоград йдуть різні. Так, пішли вниз. Я з вами разом. Пішли, пішли, пішли вниз.
Ой.
Олексій.
Давайте візьмемо перерву тоді.
Чотири БПЛА.
Смотрю 10 разів і 10 разів смішно.
Ми шуми. Завжди ми внизу були. Пошлите вниз.
Не, подождите, подождите.
Ні, так давайте візьмемо перерву тоді.
Яка перерва? Ні, ми там Ні, без перерви.
Не, подождите, господа, давайте проголосуем.
Пішли вниз в укриття.
Давайте проголосуем.
Що голосуємо?
Идем мы или не идем, тогда большинство.
Та ні, я не візьму на себе відповідальність, я головуюча. Ви що?
Так а яка різниця?
Пішли вниз.
Беріть свої камери.
Ну, до этого как бы вы не брали на себя відповідальність. Вот смотрите, это сейчас хорошо.
Я вас не
Ніколи я не спостерігав, щоб скільки разів був на засіданнях міської ради, щоб депутати колись, може це, звичайно, там якісь там порушення, ну, спускались там кудись під час тривоги, там вони підіймали руки, голосування і там завжди одностайно продовжили працювати в залі засідань. Справа в тому, що вона розуміла, що депутати хочуть показати відео, як злочин її колеги Добровольського буде винесений на чисту воду. І вона дуже цього боялась. І вона розіграла просто страх, жах, що зараз їй там шахеди летять. В неї, щоб ви розуміли, в неї в однієї прилетів шахід, не знаю, може в голову їй там прилетів, в неї там смс-ка якась прийшла. Більше ні в одного депутата нічого не було. Просто ніде не було інформації ніякої. Ну, вона дуже боялась, щоб Добровольського не вивели на чисту воду.
Здесь колесами воняет.
Звідсіля зростають і особисті фінансові чеки депутатки від проросійської партії ОПЗЖ Жанни Шкут, які вона отримує за свої такі недешеві послуги з кишені тернівських платників податків, завжди на рівні приблизно майже мільйона гривень на рік. В цьому ж 2025 році така недешева секретарка Тернівської міської ради задекларувала в особистій декларації НАЗК зарплатню за 2024 рік 826 904 гривні. Якщо розділити цю суму на 12 місяців, то отримуємо майже 70 тисяч на місяць. Порівняємо з середньою зарплатнею, припустимо, того ж вчителя чи лікаря в Тернівці. І ми зрозуміємо, що наші бункерні тернівські владні щури не мають ні грама совісті та отримують в рази більше з бюджету нашого міста саме всіх тих тернівчан, які той бюджет, до речі, і поповнюють, і формують. Інший депутат районної ради від проросійської тієї ж партії ОПЗЖ, як він сам себе називає, я голова призивної комісії в Тернівці, а по факту головний місцевий ТЦКшник Добровольський,
Як голова комісії призовної і як військкомат ТЦК.
який тільки і займається тим, що натравлює працівників ТЦК на неугодних йому людей в Тернівці, на депутатів, які не являються зручними і ручними для тернівської бункерної влади. Цей таки брехливий заступник Тарелкіна, який зовсім недавно був замішаний в доволі наглому та відверто огидному побитті одного з тернівських депутатів, а потім і в показних та брутальних лжесвідоцтвах. До того ж, все це публічно, на очах і тернівчан, і тернівських депутатів. І він досі не покараний і не поніс за свою брехню і за свої діяння ніякої відповідальності.
Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрелся. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
Що він взагалі казав, що його там не було.
Мозаїчне зображення.
Так получается, кто депутат Илья Анатольевич? И кто?
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Як то воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як то воно навіть даже смішно це звучить.
Більше того, цей вищезгаданий Добровольський також не обділений зовсім немалими надбавками і преміями з кишені тернівчан. Як же наша бункерна місцева так звана влада в особах Шкут та Крижановської всі ці премії називає та виправдовує? Вони називають це за перевантаження.
Ще, який вас цікавить саме принцип нарахування цієї премії.
Да.
Я вам надала відповідь, як це прописано і в 268 постанові, і як використовується тут у всіх організаціях, не тільки в виконавчому комітеті Тернівської міської ради.
Просто різниця, если взять середньостатистичного робітника Тернівської міської ради, то у вас заробітна плата в 4-5 разів більше. І це нас обурює. А?
Де ви таку цифру взяли?
Мы видим, согласно ваших премий.
Вот отсюда.
А як ви там розрахували?
Средняя по палате вашей.
Середньо. Середньо.
Да, то есть выше среднего 4 раза. И по какому, вы говорите, постанова 268. 268, по-моему, написано, что есть, должно быть какое-то положение. Вы так с головы захотел премировал, захотел не премировал. Там одному цифру такую, другую такую.
В залежності від особистого
Да не, ну там же не больше 25%,
Ну какую, а как вы оцениваете это?
працівника,
премия не больше
Как вы оцениваете?
по результатам за місяць
25% дается.
Ну как результаты оценить, скажите?
роботи.
Что-то сделал, что-то не сделал.
Ну да, у одного, у меня 8 зарплата, а у того 12.
Це стосується саме, вас цікаве положення, є в нас і таке положення.
Ну,
А чё вы мне не ответили тогда, что у вас есть положение на відповідь мою?
Проблема.
Вы просто ссылались на 268-ю без.
А ви один в один відкрили 268 постанову.
А я вам задал конкретно задать, по какому принципу вы используете фонд преміювання?
Константин Валентинович, я вже надала відповідь, по якому принципу.
Нет, вы не надали відповідь.
Зараз це одна справа.
Как надали? Она.
Друга справа, що у вас моя відповідь не
Конкретний внесок кожного, всі спеціалісти, всі керівники, начальники відділків.
Як оцінюється конкретний внесок? По положенню?
Ви ж чуєте? Ні. Кожен місяць, кожен день спеціалістам дається навантаження.
Угу.
Це залежить від того, які приходять контролі, які контролі є, які посадові обов'язки виконують. Бувають так люди загружені, що кожен день, кожен день, ну,
Ну, какая-то оціночна комісія це визначає, чи як?
И с собой домой.
це по вертикалі, хто керівник, керівник за своїх людей відповідає.
Не, ну премиально как? Не, зарплату они же зарплата, они еще и зарплату еще не
Ну,
Керівник
если хорошо работаешь, они больше зарплату.
він подає, хорошо,
обговорюється з керівниками.
То зарплата остается, а премию дают больше.
по заступникам якоби.
Заступники теж щось роблять.
Да.
Якщо ви бачите, кожен день різне
Хорошо, ну,
Да.
навантаження є.
посмотрите, ну, должна какая-то, значит, оціночна комісія бути, либо якесь положення, де чітко визначено, зробив, не зробив, получив, не получив.
А що ви пропонуєте? Подожди, хвилиночку, кожен день ідуть завдання, кожен день.
Нет, Лен, вот смотри, у тебя есть тариф.
Нема такого дня, щоб не приймали участі в нарадах, щоб не розробляли якісь
Да, вот смотри, да. Лен, вот
Ну, кожен день і
контролі, не
смотри, у тебя есть тариф.
оклад получают.
розробляли розпорядження, рішення
Тарифная сетка. Согласно
Это
виконкому не
тарифу ты есть
рутинная работа, это
контролювали.
максимальный разряд,
Це не тільки
рутинная работа.
за что ты его делаешь, да.
хвилиночку, а що значить особливі навантаження у вас?
Вот переработку или там что он там у по газу,
Що ви маєте на увазі під
Подождите.
типа КТУ
В
особливими?
дальше, да.
посадових обов'язках есть інструкції.
Ты премию делаешь не больше 20%, типа ты не можешь
Звичайне
А,
делать.
навантаження, а є навантаження
да.
Ну вот,
додаткове, яке залежить від контролю документів, від вхідних документів.
Додаткове. Ні. Який залежить робота незалежна від посадових інструкцій.
я ж о чем и говорю, я не могу понять, что.
Шановний мій, дивіться, якщо є посадові обов'язки,
Ну, это как раньше было.
Угу.
спеціаліст їх виконує. Питань немає?
Немає.
Немає.
Він отримує.
Приходить лист, терміново розробити проект.
Да.
Він передбачений посадовою? Ні.
Не больше 25.
Хорошо, скажите, сколько таких написано, вам пришло листів, що терміново що-то зробити?
Він у нас додатковий. А ви б зацікавтеся, скільки в нас доповідачі
Да нету там такого.
Ладно, Константин, это такое.
розказують.
Тут же сам месседж, который мы несем, в том, что вы постоянно утаиваете информацию от депутатов. И нам приходится там по 3, по 4 давать вам запита, чтобы добиться справедливости.
Виходить так, що в шахтарському місті Тернівка перевантажені найбільше ті, хто засіли в тернівському бункері виконкому. В цих так званих роботяг зарплатня в 3-4 рази перебільшує їхні посадові оклади. І ви не назвете більше ні одного спеціаліста в місті з таким же підходом щодо оплати їхньої праці, бо це дозволено тільки одиницям.
Тільки тим, хто хлюпає разом з ними з одного владного бюджетного котла, з невеликим числом обраних для цієї нелегкої справи. Всі вони – актори місцевого театру, цирку, шкутоцирку. Тут же кому як подобається. Але більше того, цікава історія відбувається в Тернівському виконкомі навіть з тими, хто звільнився раніше або взагалі був відсторонений від посади. Але грошенята з міського бюджету ці персонажі отримали і отримують або в повному, або в майже повному обсязі. Так всім відома персона, керуюча справами виконкому Любов Цимбал, яка звільнилась ще в листопаді, навіть не допрацювавши до кінця календарного року, тим не менше встигла отримати з місцевого бюджету за 2024 рік зарплатні аж 804 тисячі 107 гривень. Зовсім непогано, навіть за неповний рік, так скажімо, праці. Більше того, такий одіозний персонаж, як міський голова Тарелкін, який ще в березні 2024 року був відсторонений від посади та знаходиться під підозрою в десятках епізодів за розкрадання бюджетних коштів, тим не менше встиг отримати в тому ж 2024 році, згідно його особистої декларації та завдяки своїй ставлениці, виконуючи його обов'язки Лілії Крижановській, зовсім непогані кошти з кишені тернівчан. Навіть під судом Віталій Тарелкін обходиться та коштує тернівчанам майже 800 тисяч гривень на рік. Якщо точно, то 774 тисячі 471 гривня. І такий безлад, брехня та відверте аморальне крадівництво ми з вами бачили і продовжуємо бачити далі. Подвійні стандарти, інтриги та нездатність вирішувати питання життєдіяльності міста. Але при всьому цьому неадекватне грошове забезпечення та неадекватне винагородження так званих місцевих жителів другого поверху елітного бункеру Тернівської міської ради. Так і живем.
Ми кажемо в цілому, вона ж не працює один рік, вона працює вже 15 років. І за 15 років вона только делала, и плюс, почему мы и стал вопрос, почему вы получаете такі великі заробітні плати? За які заслуги? Если вы по факту только все препятствуете.
По якому факту? У вас є факти конкретні? Це не конкретний факт.
Я же вам указал факты. Сейчас указал вам факт.
А це не факт.
Так, Олег Іванович, ви були ініціатором цього питання, ви отримали відповідь на це питання?
Я отримал, я просто не понимаю поведение руководителя. Почему нельзя было это сразу все показать, а не бегать? Вот я хотел бы вас спросить, як конкретно начисляются премии заместителям мэра? Ну ви на сьогоднішній день є керівником. Як ви на преміювання оцінюєте? Просто різниця, если взять Середньостатистичного робітника Тернівської міської ради, то у вас заробітна плата в 4-5 разів більше.
Знаєте, таке змішане враження, і все ж таки я завжди з надією і на краще дивлюсь на ситуацію, але відносно нашої тернівської влади міської, ну, в мене немає оптимізму. Я думаю, що ми і надалі будемо спостерігати маніпуляцію, брехню від вихованців Тарелкіна, які майже півтора десятка років сидять на другому поверсі елітного бункеру Тернівського виконкому, отримуючи мільйони з бюджету міста. Ми побачимо, як вони використовують міський бюджет в особистих цілях. Вони будуть загравати з військовими, розвозячи ласощі, подарунки та різні по-справжньому необхідні на фронті речі. Але при всьому цьому військові, як правило, зобов'язані чомусь дякувати цим місцевим чинушам, фоткатися з ними, які привозять на фронт хлопцям те, що належить їм по праву. Вони будуть розтикати свої патріотичні морди скрізь, де тільки можна. Вони задобрять грошима та різними подарунками сім'ї загиблих на війні наших героїв. Та будуть також повсюди фоткатися з ними, маніпулювати їхньою пораненою психікою та будуть натравлювати їх на всіх незгідних з владою депутатів. Ось такі реальності ми з вами сьогодні живемо, боремось та намагаємось стати кращими. І вірю, неодмінно станемо, якщо будемо чесними перед самими собою та суспільством. Дякую. На зв'язочку. Слава Україні!